Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І зараз я до вас з дуже класними новинами звідси з Канади. У нас тут проходить саміт G7, Велика Сімка. Але, друзі, в ході цього саміту ми з вами стали свідками, як G7 перетворюється в велику шістку з придатком в вигляді трусливих Сполучених Штатів Америки. Так, друзі, ми з вами пам'ятаємо, як Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, збіг з саміту, піджавши хвіст, як трусливий шакал, тобто опозорив себе, опозорив Сполучені Штати Америки. І виглядає так, що клуб великих країн зараз самоочищується. Спочатку з клубу великих країн вигнали упиря Путіна, зараз трусливий шакал Дональд Трамп сам збіг, тому що не може себе відчувати комфортно поряд з великими країнами. І це, друзі, класно. Тож поки Сполучені Штати Америки натирають собі мозоль піджатим хвостом в паху, Канада, моя улюблена Канада, це те, за що я люблю цю країну, продовжує залишатися дійсно великою країною, продовжує залишатися надійним партнером і союзником України і українцям. І наш прем'єр-міністр Марк Карні оголосив про чергову допомогу Україні і українцям у цій війні. Я пропоную вам послухати його пряму промову. Я переклав її для вас на українську мову, щоб ви зрозуміли все, що було сказано. А після цього ми з вами продовжимо і трошечки обговоримо те, що ми з вами почули.
Canada is announcing today several measures, sanctions, first and foremost, against a number of individuals in Russia, against over 40 entities in Russia and beyond that are trying to contribute to the evasion of sanctions, the sanctioning of over 200 vessels in the shadow fleet that Russia is using again to try to evade these sanctions.
Канада сьогодні оголошує про кілька заходів, насамперед, нові санкції проти низки осіб у Росії, а також проти понад 80 компаній у Росії та за її межами, які намагаються допомагати в обхід санкцій. Також вводяться санкції проти понад 200 суден так званого тіньового флоту, який Росія використовує для ухилення від санкцій.
That's the first step.
Це перший пункт.
The second is we are providing additional military assistance, drones, helicopters, broader munitions, over $2 billion worth of assistance directly to Ukraine.
Другий. Ми надаємо додаткову військову допомогу. Дрони, гелікоптери, боєприпаси, загалом допомоги більш ніж на 2 мільярди доларів безпосередньо для України. І третій пункт.
And thirdly, we are dispersing the next tranche of loan based on the frozen Russian assets, over $2 billion as well.
Ми перераховуємо черговий транш кредиту за рахунок заморожених російських активів, теж понад 2 мільярди доларів. Це наш внесок.
This is our contribution.
Ми будемо працювати разом із нашими європейськими та іншими союзниками, щоб забезпечити цю підтримку.
We'll be working with our European and other allies for their contributions to provide the support, and to be absolutely clear, the support will be unwavering until we get a just peace for Ukraine and Ukrainian people.
І, щоб було абсолютно зрозуміло, наша підтримка буде незмінною, доки Україна не отримає справедливий мир.
Тож, друзі, як ви зараз почули, Канада буде допомагати Україні і далі. І Канада допомагає Україні своїми грошима. Більше 2 мільярдів виділяє зараз на закупку різного озброєння для України.
Вмикає додаткові санкції проти росіян, а також віддає Україні заморожені активи Раші. Так, це відсотки, які набігають на заморожені активи Раші. Тобто Канада не боїться це робити. Я вам хочу нагадати, як Канада – це перша в світі країна, яка віддає Україні російський літак, який був конфіскований. Зараз Канада віддає Україні гроші, які належать Раші. І це правильно. І я зараз вже бачу, як підіймуть ви ці наші консерви, ці любителі некрофілії, знаєте, які досі ананують на Радянський Союз, ананують на те, як воно було гарно при консервах тут 10-15 років тому назад, тому що ми з вами вже бачимо обличчя цих консерв. Так, я вам вже надавав, робив відео, в якому я вам показував скріншоти, як вони зараз ниють, що в Канаді і так важкі часи, а Канада ще і допомагає Україні, туди відправляє гроші, поки у нас тут свої проблеми. Я вам хочу сказати, ви некрофіли, консерви, ви такі ж самі мудаки, як і Дональд Трамп, якщо ви підтримуєте такий хід подій. І я про це кажу відверто. Я голосував за Марка Карні. Я голосував не за минуле, що було 10-15 там років тому назад при Радянському Союзі. Я голосував за майбутнє. І зараз я з гордістю дивлюся на те, що робить прем'єр-міністр, за якого я голосував. І зараз я задоволений своїм вибором. І я двома роками за, щоб Канада продовжувала допомагати Україні і фінансово, і зброєю, і всім, чим може. Ви тут підтягнете свої животи, тому що ви єдине, за що ви переймаєтеся, це за ваші шлунки, щоб ваші тупі голови, які запливли жиром, ще більше отримали жира, щоб ваші шлунки були ще більше забиті. Ні, ні, так не буде. Ми будемо жити майбутнім, і Канада буде підтримувати Україну. Хочеться вам це чи ні, тому що переважна більшість канадців цього хоче. Переважна більшість канадців проголосувала за цього прем'єр-міністра, і переважна більшість канадців зараз пишаються тим, що у нас такий прем'єр-міністр. Тож, друзі, українці, Україна, Канада залишається дійсно великою країною, Канада залишається надійним партнером і союзником України. І як ви почули від Марка Карні, Канада буде залишатися такою і буде підтримувати Україну до перемоги, поки не закінчиться ця війна і поки в Україні не наступить мир, справедливий мир. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо залишатися разом, разом в колі адекватних людей, разом в колі людей, які дивляться в майбутнє, разом в колі людей, які цінують життя і цінують Звичайні людські цінності. Для цього вам треба підписатися на мій канал, поставте, будь ласка, вподобаєчку цьому відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах. І обов'язково напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Мені цікаво знати вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!